Только начинают.
Можна е,
О, но время идет.
О, Женя, о!
Сейчас, подожди, Олег. О, время идет, э, пути другого у нас просто нет.
Шановні, шановні.
О, возможностей в стране других нет.
Надо, щоб ви остались, щоб я вам розказав більше, скільки я куди звертався, скільки списків.
Вот. И надо, чтобы э, как-то, ну, то есть находя это самое, э, власть оставалась там где-то сама себе, народ брошенный, потому что, ну, такие сейчас тяжелые времена.
Носієм влади народ є, Женя, носієм
Мы поддерживаем все.
Все, все.
влади народ.
Спасибо за внимание. Вот.
Значить, уважаемые, шановні присутні на зборах, значить, ми дуже добре знаємо, як це має бути.
Вот это я вам серьезно.
Пане Віктор, ви, будь ласка, не залишайте е, зал.
Ну хули тебе.
Пане Віктор,
Віктор, не залишай зал.
Віктор, це для вас відповідь. Ми дуже добре, вся ініціативна група знає, як це має відбуватись. Ми маємо прийти, тут зал сидить, всі підготовлені, всі знають, про що й мова, і адміністрація сидить поруч з нами, і все це дуже добре. Ну тільки я вам скажу наступне, що ці гру, оця група людей на власному принтері, Олег Телятніков мені скинув об'яву, розвішав там, де можна, ходив і тільки перевіряв, отам висить, а там не висить. Ви знаєте, адміністрація прийшла на сьогоднішній захід дуже підготовлена. Вона знає про те, що, про що тут будемо говорити. І тому, що б ми не говорили, те, що ми потрібно і розвісати, і запросити, і поговорити, не буде так ніколи, тому що вони знають, яку загрозу ми несемо. Значить, для того, щоб зала була повна, треба спочатку примусити, примусити, поки що вони цього не хочуть, примусити, щоб вони цю справу зробили через оті комунальні підприємства, через працівників ЖЕКів, е- періодично проводити отут семінари, запрошувати на тими листівками, а не ті люди, які, вибачте, без заробітної плати, з голодним шлунком цей Олег робить, розумієте, щоб ви знали про це. А коли я до Віктора, пана Віктора дзвоню, то одна справа, то інша, я кажу, ну ви хоч почитайте там те, що ми пишемо. Я коли б набігалась за п'ять років, оте, що зараз робить Олег, ви знаєте, втомилась, тоді зрозуміла так, що є у мене, я можу, я не оббігаю всіх, буду починати з сайту, буду е, е, шукати людей, які зможуть це прочитати на сайті, а потім і навіть і там не було.
Інна, результат є?
Тому результат буде наступний саме зараз. Чому саме зараз і чому ми так швидко працюємо? Тому що ЖЕКи закривають.
А хто буде, а хто буде заставляти їх робити?
Тому що завтра...
Хто буде заставляти?
А доручення треба давати.
Ось, ось,
Хто? Ні, хто?
Оцим доручення треба давати.
ось правильно Танечка говорить.
А я скажу, буде Іра Мережко, Олег Телятников, Павліченко, от буде.
Хай вони не сидять, зарплати не получають і не труть штани, а хай працюють
А повинні не вони заставляти робити. А я
А хто?
на людей.
сказав, за що? Ви не зрозуміли, Іночка.
А ну хто, хто?
Я сказав, що, що треба для того, щоб люди зустрілися.
Доручення і хай роблять.
Не, не треба повний зал, треба, може, Часть зала. Але було перше десь от на домі написано, не треба людей з дому призивати в Голосіївську адміністрацію. Вони тут, вони тут всі не нужні.
У мене досвід, я все це знаю.
Написати в домі в п'ятницю в дев'ятнадцять нуль нуль.
Ніхто не цікавляться, не цікавляться.
Хто не цікавиться?
Тільки питанням, коли практично.
Секундочку, секундочку.
Ні, це по телевізору і по, ра- по радіо треба об'являти.
Не
От, от
По
цікавляться, буде сидіти
телевізор.
телевізору, по радіо, по всім каналам.
три бабушки, яким сказати, що провели і дали нам фамілію, все. І ця фамілія представник з дому буде.
Ні, ні. І вони приведуть отих людей, які вони у їх є.
По телевізору і по радіо.
Тому тільки, е, тільки матеріальна зацікавленість. Це квартира, це ЖЕК, це збереження майна. Тільки через це. От там є конфлікт, прийшли, розказали. Все решта не буде.
І щоб допомагала райдержадміністрація цієї допомоги.
От, оце правильно, да, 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 все.
Молодець, об'являю благодарю.
Да, спасибо.
Таня! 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 Ей микрофон дай. Э, мы вас слушаем.